Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як ви розумієте, що ми знову кудись їдемо, але цього разу у нас буде, точніше у мене, буде просто шикарна подорож, тому що я їду на авто, не за кермом, насолоджуюся природою, погодою, красою навколишнього середовища. Це просто відпочинок для душі, не так, як я переживаю, чи встигну на потяг, чи встигну на пересадку. Сьогодні ми їдемо нарешті всі разом. Їдемо у чарівне місто Herford, одне із найстаріших міст Північної Рейн-Вестфалії, не тільки, а й всієї Німеччини. Знаходиться на висоті від 50 до 240 метрів над рівнем моря. І головне, куди ми їдемо, це башта Бісмарка у Херфордському лісі або в Тевтонбурзькому лісі. Це старий ліс, ви його знаєте. Башта побудована в 1906 році на взноси, благодійні взноси місцевих громадян в пам'ять про Бісмарка. Він помер в 1896-му, не пам'ятаю, 8-му році. Про Бісмарка ви знаєте багато, читали, хоч і інколи читали по історії, але він був одним із найвидатніших європейських державних діячів. Вдячність йому за те, що він під час свого такого, не знаю, як правильно сказати, що він об'єднав Німеччину. Він приймав участь у трьох війнах із Прусією, і він використав франко-пруську війну для організації об'єднання Німеччини. Німеччина об'єдналася і стала однією з найсильніших країн Європи. І громадяни подарували, не подарували, побудували цю башту. Ви ніколи не здогадаєтеся, на яку суму була побудована ця башта. Вона була побудована на 15 марок. Зібрали скільки із громадяни, я, чесно кажучи, навіть не уявляю, що можна побудувати було, але це так. Ну, можливо, я десь щось і неправильно переклала, але їдемо все ж таки туди. Вже з'являються околиці Херфорда скоро, точніше, ми вже на околицях, ось будемо заїжджати. Їдемо по автобану, зараз з'їжджаємо на місцеві траси.
Любуватися природою восени – це щось неймовірне. Можна любити осінь, можна не любити, але ці кольори не любити неможливо. Це просто вибух кольорів, особливо зараз, жовтень. І жовтень повністю оправдує своє ім'я. І червоне, і оранжеве, і жовте. Це просто краса. Хоча всі знаєте, що я не люблю осінь, тому що природа завмирає і готується до зими. А я люблю буяння квітів, буяння природи. Але все рівно любимо ми осінь, тому що з осінню і зимою ми проводимо час до весни, нашої улюбленої весни. Містечко невеличке Херфорд. Зараз проїжджаємо повз поле спаржі. Це холодок, як ми називаємо його, або заяча капуста. Ні, заяча капуста, забула, заяче щось. І приїжджаємо на зупинку. Можна зупинитися ось тут, на узбіччі лісу, біля готеля і ресторану.
Ну що, пішли?
До речі, тут можна взяти і ключі, коли ви приїжджаєте в неприйомні дні. За тим, що я прочитала, що в неділю з 11 до 17 башта працює офіційно з квітня по жовтень. Але не те, що пишеться, завжди правда. Як бачите, мої діти повністю забивають дорогу. Я звикла йти, куди несе потяг мого серця. Любуємося з малим здоровенними деревами, ось такими пеньками, природою саме багатовічних дерев. Тут є такі дуже-дуже старі дерева. Звичайно, є молодняк. Роздивляємося все. Як бачите, шикарний ліс. Але самі, мені здається, було б страшнувато. Хоча я, ви бачили, вам показувала екскурсії і гуляла там, де, мабуть, би ніколи б сама не ризикнула, але як я себе теж погано знаю, я ризикнула і я була там. Сьогодні просто такий чудовий день, бо всі разом ми йдемо гуляти. По лісові гуляємо. Малий переніс дорогу прекрасно. І ми з ним ще бігаємо на випередки. І нарешті ми заходимо на територію башти. Малий зголоднів і вирішив погодувати, ну, звичайно, шуткуючи.
Ми спочатку не знали, який вхід, бо нема ніде нікого, нічого, як ото кажуть, інформації не зрозуміли. Потім побачили, що є група, яка робила екскурсію. Ми вирішили, що інструктор буде, екскурсовод буде і в нас, і нам потрібно чекати, але аж ніяк. Башта, ось подивіться, башта збудована на 15 марок. Каміння величезне. Зараз спонсором і збереження цієї башти є Фольксбанк. Внизу написано одразу, що всю відповідальність, якщо ви піднімаєтеся, ви берете на себе, ніхто за вас відповідальність не несе. Дали нам 5 хвилин, бо через 5 хвилин сказали, все буде закриватися. Ну, уявляєте, з якою швидкістю ми бігли на гору, тому що хотілося подивитися. Але хотілося ж подивитися і на оглядовій площадці, але я туди вже, чесно, не ризикнула. А Мишко і з татом піднялися. Ну і ось так, вітерець віє, робить мені зачіску, і, як бачите, туман вже опускається, і міста не видно. Я була розчарована. Ну, розчарована в лапках, тому що ці емоції на такій вишині, серед такої краси, найбільше було у Мишка, він так йому сподобалося там на горі, він не хотів спускатися. Ну і ось так зараз подивимося, як я спускалася на низ. Важкувато, я вам скажу, але на гору важче. З кожного куточка віє старовина. Звичайно, нічого такого тут цікавого немає. Прадавнє каміння, прадавня будівля. Чесно кажучи, не уявляю, як вони піднімали каміння на таку вишину. І головне, ми ж повинні за 5 хвилин подивитися і спуститися. Тому такий огляд. Бачите, вже попередження починається. Ну, це ж було на гору, як коли ми йшли, треба було показати, але я вже на гору йшла, аби вийти, як ото кажуть, а вниз уже можна навіть познімати. Яка б не була погода, яке б не було б здоров'я, але плани повинні ми виконувати. І ось такі стоять показники дорожні, розмальовані дітьми. Це, мабуть, єдиний парк, в якому дітям дозволили зробити такі чудові дороговкази. Це був конкурс, і діти справилися на всі 150%. Любуємося красою.
І у нас по плану ще подивитися місто Херфорд. Але щоб вам не було так сумно і нудно, це буде наступна серія. А зараз ми їдемо до міста, любуємося природою. І я бажаю всім тихого дня і ночі, миру й перемоги. І нехай мрії збуваються, навіть якими б фантастичними вони не були, але вони збудуться колись. І в це потрібно вірити. Ну, хто вперше на каналі, то і сподобалось, то підписуйтеся, пишіть свої питання, коментарі, ідеї для нових відео, куди б ви хотіли поїхати і що б побачити. Я завжди вдячна за коментарі. І до зустрічі в наступних відео.